Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось таких кулькових ручок від торгової марки Bic, які нам залюбки продав наш інтернет-магазин Розетка. Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину Розетка. Загалом мені все сподобалось, персонал був достатньо таки привітний, залюбки відповідали на всі мої запитання, проконсультували мене по всім потрібним мені товарам, що досить таки важливо, адже доволі часто ми не можемо обрати, який нам краще потрібен товар. Тому не хвилюйтесь, вам із цим залюбки допоможуть консультанти. Замовлення обробляється досить таки швидко і доставка здійснюється також швидко. А зараз повернемось до наших ручок. Як ви бачите, у даному наборі три ручки Bic. Вони йдуть автоматичні, тобто клацають. Розмір 0,8 мм. Ручка така доволі таки звичайна ручка від Bic. Їхньої компанії дуже багато ручок. Як на мене, це одні такі із кращих ручок. Мені дуже подобається, вони надзвичайно зручні, так як ви бачите, ось ця частина йде прорезинена, і вона надзвичайно зручна для нашого пальчика. Ми можемо писати нею дуже довго, і це не доставить нам такого дискомфорту. Колір з них синій. Пише досить таки не тонко, більш так, я б сказала, грубо. Вона йде не гелєва, що є плюсом, тому що вона не буде розтиратись, вона зразу закріплюється, і тому не буде проблем, що ми рукою будемо її розтирати, коли будемо довго писати. Це є її плюс. Також дизайн мені також подобається. Тут такий йде перелив від синього кольору до більш такого голубого. Ручка зручна, саме головне. А так мені все подобається. Механізм клацаючий в них дуже хороший, вони не ламаються. Наскільки я знаю, до них можна купити замінну пасту, що досить таки добре, що нам не прийдеться викидати ручки, ми просто купимо замінну пасту, ставимо пасту і далі будемо писати ось такими нашими ручками. Тому мені все подобається, мінусів таких я в них не бачу. Мене все задовольняє, тому можу сказати тільки дякую інтернет-магазину Розетка за ось такі чудові ручки, тому дякую і до побачення.